200 бойових зіткнень відбулися на фронті минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Напруженою залишається ситуація на Лиманському напрямку. Там окупанти 28 разів штурмували позиції українських військ. Наші оборонці відбивали атаки поблизу Колодязя, Зеленої Долини та Греківки. Далі поговоримо про ситуацію на стратегічно важливій насправді ділянці фронту, об яку росіяни сточують свої ресурси практично з моменту початку повномасштабного вторгнення, але так і не можуть пройти. Анатолій НАГІРНИЙ, начальник штабу 3-ї прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», долучається до нашого ефіру. Підполковник, я вас вітаю.
Слава Україні!
Перед тим, як ми поговоримо про ситуацію у Серебрянському лісництві, я хочу, аби ви розповіли про збір, який ви проводите в рамках нашого ефіру, яких ресурсів ви потребуєте, ну і героям слава.
Так, ми потребуємо в ресурсах. Значить, відповідно, ми проводимо збір на наш і плануємо закупити засоби радіоелектронної боротьби, дрони як денного, так і нічного типу, і також прилади нічного бачення, які будуть в подальшому використовуватися нашими захисниками.
Розкажіть, будь ласка, наскільки критична потреба у цих засобах на сьогодні?
Станом на сьогодні, я не сказав, що вона понадкритична, відомство забезпечено завжди нашими підрозділами, але це є розхідні матеріали, про це мають розуміти кожного громадянина України. Засоби радіоелектронної боротьби для піхотинців – це дуже важливі засоби. Ми використовуємо їх безпосередньо на першій лінії фронту, використовуємо засоби РЕБ як купленої, так і купольної, так і направленої дії. Адже якщо ми закриємо небо, то піхотинець, відповідно, буде в два рази краще, як мінімум, виконувати свої службові обов'язки, і це буде безпечніше на порядок. Адже закрите небо – це однозначно для піхотинця буде краще, і він впевненіше буде виконувати свої службові обов'язки. Що стосується дронів, то ми потребуємо в денних та нічних дронах, адже ми виконуємо саме основні завдання нашими приладами нічного бачення. Це розвідка переднього краю, коригування вогню артилерії, це ми використовуємо системи скидів з дронами, значить, перехоплюємо дрони ворога і та ряд інших завдань, які ми використовуємо в денний та нічний час доби.
Українські військовослужбовці в наших ефірах достатньо часто говорять про те, що держава поліпшує забезпечення підрозділів необхідним обладнанням, але тим не менш наголошують на тому, що ваша підтримка, дорогі глядачі, залишається критично важливою там, де держава з різних причин не здатна повною мірою задовольнити потреби наших бійців. Ну і саме відчуття, я думаю, того, що український народ продовжує підтримувати українських воїнів на передовій, насправді безцінне, і у вас є змога дати і ресурси, і в тому числі це відчуття Анатолію та його побратимам і посестрам, які сьогодні боронять Україну. Ви бачите на своїх екранах номер картки, бачите QR-код, і я, як завжди, хоча і так знаю, що ви не байдужі, але тим не менш буду продовжувати наголошувати на тому, що саме наша байдужість сьогодні надзвичайно небезпечна.
І, можливо, навіть небезпечніша у перспективі за те, що роблять росіяни. Адже якщо ми станемо байдужими до захисту нашої української держави, тоді кому вона буде потрібна взагалі? Але мене тішить, що це не про наших глядачів. Тому, друзі, давайте допоможемо мірою тих можливостей, які у вас є, для того, аби зробити Україну ще більш сильною у цій війні. І поки я говорив, і поки говорив Анатолій, вже є 10 тисяч. Друзі, всі, хто підтримує Сили оборони України в наших ефірах, не в наших ефірах, насправді не настільки важливо, головне, аби це було регулярно. Я не втомлююсь нагадувати, що ви найкращі. Анатолій, через ситуацію у Серебрянському лісі росіяни достатньо давно фактично повністю знищили ліс на цій території. Скажіть, будь ласка, що це означає для українських оборонних операцій у цьому районі і наскільки складно утримувати позиції без цього природнього прикриття?
Воїни України обороняли, обороняють і в подальшому будуть обороняти відповідно нашу державу, в тому числі Серебрянське лісництво. Жоден військовослужбовець не покинув позиції на Серебрянському лісництві. Ворог не перестає і намагається штурмувати наші позиції, обходити їх різноманітними шляхами, проте їхні всі дії відбуваються невдало, як правило. Як правило, ворог або знищується, або береться в полон для того, щоб поповнити обмінний фонд нашої країни. Відповідно, що стосується оборони в Серебрянському лісництві, наші військовослужбовці стійко тримають оборону в Серебрянському лісництві. Ми завжди поповнюємо, якщо в нас є втрати, ми посилюємо наші позиції і постійно тримаємо на контролі оборону даного напрямку.
20 тисяч гривень ви вже переказали, друзі, в рамках нашого збору, за що я вам дуже вдячний, але це точно не вища межа того, що ми можемо досягти в рамках цього збору. Ви бачите загальну суму, там вона насправді не маленька, 5 мільйонів, але це не означає, що якщо ми 5 мільйонів не зберемо, то це буде чимось поганим. Будь-яка гривня йде на добру справу у рамках цього збору, можете в цьому не мати жодних сумнівів, і я вас закликаю продовжувати допомагати Збройним силам України. Анатолій, на всій протяжності фронту росіяни дедалі рідше використовують важку бронетехніку, оскільки дедалі більш самогубчо для них завершуються оці штурми з використанням броні. Скажіть, будь ласка, на яку сьогодні техніку робить Росія ставку саме в Серебрянському лісі і як це впливає на характер бойових дій загалом?
Ну, насправді, оскільки нам вдається вести розвідку переднього краю противника, в тому числі, ми заздалегідь виявляємо ворожу техніку, і важку техніку, і, значить, і броньовану техніку, в тому числі мотоцикли. Неодноразові спроби штурмувати наші позиції в Серебрянському лісництві техніку вдавалися, верніше, закінчувалися невдало. Техніка знищувалася далеко за до переднього краю наших позицій. В Серебрянському лісництві ворог намагається штурмувати наші позиції, як правило, піхотою. Це ворог посилає на вірну смерть свій особовий склад, і особовий склад навіть не доходить до переднього краю, він знищується або нашими дронами, або, відповідно, нашою артилерією.
І в крайньому випадку лише вступають в стрілковий бій наші військовослужбовці, які несуть службу на передньому краї.
35-40. Не встиг сказати 35, як уже 40 тисяч гривень переказали вам наші глядачі у рамках збору. Друзі, я вдячний кожному з вас. У нас є ще буквально 6 хвилин на спілкування з Анатолієм. Мені дуже хотілося, щоб та сума, яка буде у кінцевому підсумку, як мінімум підняла настрій бійцям, для яких направляються ці ресурси. І чим вищою вона буде, тим кращий буде настрій. А це те, що у наших силах загалом, те, що у наших силах в цих обставинах, це безумовно підтримка Збройних сил України. І саме тому я закликаю цією змогою користуватися і зробити ваш внесок у обороноздатність нашої української держави. Анатолію, лінія фронту в Серебрянському лісництві залишається майже незмінною, але там також є достатньо об'ємна сіра зона. Скажіть, будь ласка, що у цій сірій зоні відбувається, наскільки часто там відбуваються, до прикладу, стрілецькі бої, ну і як це впливає на загальну динаміку?
Ну, на жаль, я не можу розповісти всі особливості ведення оборонного бою в Серебрянському лісництві. На жаль, не можу розкривати всі елементи бойового порядку. Проте я запевнюю кожного з вас, що всі можливі заходи, які потрібно для того, щоб тримати стійку оборону в Серебрянському лісництві, ми проводимо. Це питання і логістики, це питання і прикриття повітря, це питання і роботи, якісної роботи наших пілотів, це і питання логістичного забезпечення і таке інше. Тому так, ми максимально контролюємо обстановку в Серебрянському лісництві і, як я вже попередньо наголошував, ворог продовжує посилати свій особовий склад на вірну смерть, і це закінчується, як правило, знищенням ворога.
Скажіть, будь ласка, ці малі піхотні групи на мотоциклах, на іншій легкій моторній техніці, яким чином вони намагаються їх прикривати і як вони проводять підготовку до ось таких штурмів?
Ну, це ні для кого не є таємниця про те, що ворог перед тим, як вести штурмові дії, вони діють, як правило, як колись діяли, скажімо так, росіяни ще під час попередніх війн. Спочатку ворог наносить артилерійський вогонь чи мінометний вогонь по нашим позиціям, і під час значить, даного мінометного обстрілу ворог намагається просочитися на наші позиції і вступити в стрілецький бій. Проте ворога ми виявляємо заздалегідь, наші засоби дозволяють нам виявити їх заздалегідь. Ось ми готові зустріти ворога в будь-якому напрямку, де б він не намагався би нас штурмувати. Так, ворог намагається штурмувати наші позиції мілкими групами від 2 до 6 військовослужбовців Російської Федерації, які значить, правдами-неправдами намагаються обійти або вступити в бій з нашими хлопцями, які на передньому краї тримають оборону.
Друзі, я нагадую, що ми проводимо збір саме на дрони і засоби боротьби з ними. І розкажіть, будь ласка, на вашій ділянці фронту, які саме типи дронів на сьогоднішній день найбільше впливають на ситуацію на полі бою? Це звичайні FPV, важкі бомбери, розвідники?
Найбільш актуальне – це важкі бомбери, дійсно, тому що важкими бомберами ми виконуємо не тільки завдання, вогневі завдання, значить, по передньому краю фронту, а також виконуємо інші завдання, що стосуються забезпечення наших хлопців-побратимів на передньому краї. Це доставка провізії, палива, це, значить, виконання вогневих завдань на передньому краї та ряд інших завдань. Так, я наголошую про те, що ми потребуємо і в денних, і в нічних дронах, адже це дуже важливо для нашого підрозділу. Ну, а також актуальна є зараз питання, це, значить, FPV-дрони на оптоволокні, де працюють наші побратими успішно по даному напрямку, таким чином.
70 тисяч гривень переказали вам наші глядачі в рамках нашого спілкування. Друзі, я вдячний кожному, хто зробив свій внесок у рамках цього збору в українську обороноздатність. Усім, хто має роздуми, я закликаю цих роздумів позбутися, оскільки якщо ми можемо щось робити у цій ситуації, можемо робити донати, і це, безумовно, правильна справа, яка рухає всю країну, рухає нас з вами у правильному напрямку. Багато не треба, скільки є, 10, 20. Не настільки важливо, насправді, розмір цього донату, стільки важлива сама дія, спрямована на те, аби наблизити кінець цього пекла. Анатолію, Генштаб повідомляє, що Збройні сили Російської Федерації нарощують фактично на усіх ділянках фронту тиск, в тому числі на Луганщині зростає кількість бойових зіткнень. Скажіть, будь ласка, як це відчувається і вами, і як це виглядає безпосередньо з першої лінії?
Так, ми також спостерігаємо, і статистика показує про те, що кількість штурмових дій збільшилася на нашому напрямку. Запевняю кожного українця, що військовослужбовці тримають стійку оборону в Серебрянському лісництві, і про те, що ворога шансів немає. Він однозначно буде знищений перед нашими позиціями, якщо будуть подальші спроби штурмувати наші позиції на даному напрямку.
А скажіть, будь ласка, що на сьогодні є найскладнішим у стримуванні ось цієї навали? Це, можливо, фізична втома, це спека, тактика ворога. Як вам здається?
Ну, ведення бою в лісі – це, скажімо так, є одна із особливостей тримання оборони в лісі. Так, я скажу, спека дуже впливає на ведення бою, стійкості наших військовослужбовців. Поряд з тим, наші можливості в забезпеченні, наші можливості значить, утримувати оборону є стійкі, нормальні. Ми продовжуємо забезпечувати кожним військовослужбовцем як і боєприпасами, так і, скажімо так, логістикою від води до їжі. Проблемних питань у нас в цьому немає. Так, однозначно, нам дещо легше тримати оборону в лісі, чим, наприклад, піхотинцям, які в степу так тримають оборону під час даних погодних умов.
Анатолію, дякую за ваш час, дякую за інформацію, за вашу службу на захисті України. Анатолій НАГІРНИЙ, начальник штабу 3-ї прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», підполковник, був з нами на прямому відеозв'язку.